Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Так, так, доброго ранку всім і гарного дня.
Вам теж гарного дня. Приємно, що ви є тут, що ми разом можемо молитися, читати Слово Боже. Знаю про а, хороші позитивні відповіді на молитви. Хто, хто є в групі молитовній, ви читали. А, так що це є сила. Це є велика сила, що ми є разом, що ми разом можемо об'єднуватися в дослідженні Слова Божої в молитві. Починаємо. Боже дорогий, я тобі дякую за благословіння, дякую за таку можливість, дякую за книгу притч, яку ти нам дав і через яку ми можемо вчитися практичних речей, як діяти в практичних моментах нашого життя, щоб бути мудрими і щоб це приносило нам радість і щастя. Боже, благослови наше сьогоднішнє дослідження і охороняй і благословляй протягом сьогоднішнього дня кожного, хто приєднується, хто буде приєднуватися і молитися разом з нами через YouTube. Нехай у всьому прославиться Твоє ім'я. Амінь. Отже, у нас е, сьогодні двадцять другий розділ книги Притч. І з самого початку ось така думка. Славне ім'я дорожче, ніж велике багатство. Пошана краща, ніж золото чи срібло. А ми знаємо, що Соломон, ймовірно, писав книгу притч набагато раніше, у молодшому віці, ніж книгу Еклезіаста. І тому настрій в обох книгах трошки інший. Але от ця думка, наприклад, в Еклезіаста сьомому розділі, повторюється майже дослівно. Краще добре ім'я, ніж парфуми тонкі. От можна собі так уявити Соломона, який м, уже в такому похилому віці досягнув всього. Так? Я думаю, що ніхто з нас не досягне того, що досягнув Соломон. В славі, у тому, у впливі, у грошах, у можливостях, у владі. І ось зрештою він каже, багато людей дуже турбуються про багато речей. Про свій зовнішній вигляд, про, про парфуми, так? <laughs> Про те, щоб виглядати гарно. Люди йдуть в спортзал, люди йдуть до навіть пластичних хірургів. А він каже, але який зміст у цьому, якщо при згадці імені цієї людини всі похиляють голову, так? Коли репутація погана. І ось Соломон як зараз, так і на завершення свого життя підтверджує таку думку, що найбільше працюйте над своєю репутацією. Ім'я дорожче, ніж багатство, ніж, і воно більше прикрашає, ніж будь-які парфуми, будь-які речі. От. Шостий текст. Навчай молодь, який шлях їй обирати. Тоді і в старості вона не зіб'ється з путі. Це знову дуже важлива думка про навчання від самого дитинства. І ми якось вже згадували про те, що привчати мудрості – це не привчати знань, а це привчати базового розуміння, досвіду, спілкування з Богом і добра і зла. І от, до речі, цікаво, що цей текст, я дивився його в оригіналі, і буквально там іде привчай, і потім дорога його. Так? І от є два варіанти, як можна це перекласти. З одного боку, так як тут, навчай молодь, який обрати шлях, так? Навчай її правильної дороги. Але багато дослідників говорять, навчай його його дорогою. Навчай або привчай його дорогою. Тобто враховуй мислення дитини. І тут навіть не питання в тому, щоб кожну дитину по-іншому привчати, так, мати індивідуальний підхід, хоча це так, є теж. А тут більше point і думка у тому, щоб ем, привчати або навчати дитину доступним її розумінню способом. Тобто вміти і прикладати зусиль для того, щоб дитина ем, розуміла вас, коли ви її привчаєте. Тобто її образами, це складно деколи, але це треба вміти, її образами, її дорогою привчати її е, е, до мудрості. Сьомий текст. Багаті панують над злидарями, а боржник є рабом позичальника. Ось таке цікаве спостереження. Я думаю, деколи треба себе ловити на цьому, що Борг є певною формою рабства. Ну, звичайно, в ті часи це було більш очевидно, тому що боржник, який не міг повернути, він просто фізично <laughs> ставав рабом. В наш час такого немає, але я якось спілкувався з одним е, чоловіком. Тут взагалі в Америці дуже є популярно проходити платні такі навчання. Я знаю, що багато таких моїх знайомих, пасторів в тому числі, буквально кожного року оплачують і проходять такі Financial Peace University, тобто такі навчання про те, як правильно керувати грошима, щоб мати мир, щоб нормально, як то кажуть, жити спокійно. Так от, один із моїх таких друзів з Портленда, він розповідав про те, що там, де він проходив навчання, одним із пунктів було прикласти всіх зусиль, щоб не жити у кредит. Ну, в Америці це взагалі майже неможливо. Але от він мені так похвалився і каже, от мене, я, я в своєму гаманці не ношу жодної кредитної картки. Я скоро уже зроблю все для того, щоб виплатити великі кредити. І, ну, ніби ідея в тому, що це робить нас вільними. Тому, попри ті можливості, які є, все одно в Біблії, якщо ви читаєте, є такий підхід, що будьте обережні з боргами. Не ставайте рабами і будьте мудрі у тому, коли можна це використати, а коли ні. Десятий текст. Вижени насмішника, то й сварка стихне. Дуже глибока думка, вона говорить про наше оточення. Я собі згадав, наприклад, декілька текстів, таких. Перше послання до Коринтян п'ятнадцять тридцять три. Не обманюйтесь, погане товариство розбещує добру мораль. Тобто, якщо ви виховуєте ту ж саму дитину, як би, кра-, як би добре ви її не виховували, оточення, в яке вона потрапить, буде мати більший вплив. Цей текст говорить, що ви можете бути моральною людиною, ви можете добрі, добру мораль прививати дитині, але спільнота, яка вас оточує, якщо вона аморальна, вона знищить вашу мораль. Це дуже-дуже серйозно, дуже мудро обирати своє оточення, з ким ви спілкуєтеся, хто вам подає ідеї. От, до речі, про насмішника, я, ми це деколи говоримо про те, що навіть диявол починав свою спокусу з Євою із насмішки. Тобто він такий, а, сама розмова його, вона починалась з того, щоб закатувати очі, як то кажуть, і сказати: ой, які ж ви бідні, що вам нічого не дозволяють їсти з цього саду. Ну, це була неправда, але це була насмішка.
І от, ну, це один із випадків, але це легко навіть можна побачити, от коли ви можете йти після служіння, і, можливо, Бог намагався торкнутися вас, і ви захоплені, ви зацікавлені тою думкою, яку ви почули в проповіді. І може таке бути, що ви сідаєте в автомобіль, і людина, яка з вами їде, або, або просто людина, з якою ви потім будете спілкуватися, починає м, якісь насмішки казати про те, звертати увагу або відволікати увагу на те, хто як був вдягнутий, хто де в чому помилився, хто що зробив неправильно. І та, то, то зернятко, пам'ятаєте цю притчу, яке падає на ґрунт, воно не зросте. По простій причині. Тому що поруч була людина, яка перевела це все в якусь критику, насмішки. І це, і це дуже серйозно. Ми багато говорили про важливість і силу того, що ми говоримо, але треба завжди пам'ятати про неймовірну силу того, що ми слухаємо. Тобто плітки знищують не того, хто говорить тільки, а й того, хто слухає. І треба втікати звідти. Було таке цікаве, до речі, дослідження от, про роботу. Взяли два підходи, зробили дві команди і давали однакові завдання. В одній команді було дуже багато вищого рівня інтелектуального і талановитого людей, аніж в іншій команді. Але в тій команді, де були талановиті люди, дуже такі хороші в плані професійному, додали одного, хто постійно додавав токсичності. Він казав, та в нас нічого не вийде, та... ну, тобто критикував постійно, хто що робить. Так от, як наслідок виявилося, що та команда, де були прості люди, не, не були такі талановиті, але не було того насмішника, вона зробила набагато більш кращі результати, досягнула результати, ніж та команда, де були талановиті, але був один, який постійно бив по рукам, насміхався, збивав оцей такий настрій, критикував. Так, так от, висновок цього дослідження такий був, що якщо ви керівник якогось підприємства, фірми, то ваше завдання не допомагати хорошим працівникам працювати, а захистити їх від поганих працівників. Тобто більш важливіше менеджеру те, чи він вчасно звільняє тих, хто сіє проблеми, збиває настрій, аніж навіть допомагати і давати ресурси. Ті хороші люди, вони самі зможуть це зробити. От, тому от, перенесіть це і на своє життя, дуже слідкуйте за тим, хто вас оточує. Якщо ви відчуваєте, що є людина, яка а, збиває вашу віру, яка налаштовує вас на негативний напрямок, її потрібно уникати. До речі, часто люди кажуть, і ми бачимо, що проблеми там в сім'ях, і от цікаво, що теж є таке дослідження, як казав один спікер, що коли мені приходить сім'я і каже, що вони розлучаються, то я запитуюсь, а хто ще? Тобто дуже завжди велика ймовірність, що в компанії цих людей були інші люди, які проходять зараз цей шлях, і воно от навіть в такому, воно, скажімо, впливає. Тому от я ще один текст такий вибрав, Євреям десятий розділ, двадцять четвертий текст, дуже такий надихаючий. Ми повинні думати одне про одного та спонукати один одного до любові і добрих вчинків. Ось такі мають бути стосунки. Не дамо припинитися нашим зустрічам, як то дехто намагається. Навпаки, підтримуємо одне одного дедалі дужче, адже бачимо, що наближається день. День з великої букви. Бачимо, що приходить скоро другий прихід. Взагалі, з десятого тексту по п'ятнадцятий тут ідуть різні речі, які, як можна використати нашу мову. От насмішник, він сварки створює, той, хто вишукано говорить, той вразить навіть царя, а потім зрадливі слова, потім слова ледачого, який написано завжди знаходить виправдання. Дивіться, ледачий вигукує: не дворі лев, він міг би розшматувати мене на вулиці. Потім вуста спокусниці, яка мовою спокушає. От, оце все, все про мову. Ну, до речі, ще про тринадцятий текст хотів також відмітити. Тут теж є паралель у книзі Еклезіаста. В книзі Еклезіаста в одинадцятому розділі. Але деяких речей не можна знати. Треба на Господа покладатися. Хто дивиться на вітер, сіяти не буде. Хто дивиться на хмари, не збере врожаю. Тобто деколи людина багато чого корисно не робить, тому що чекає впевненості, чекає, щоб все співпало. Вітер був правильний, хмари, хмар не було. І от тоді я вже піду і посію то зерно, і воно зійде. А він каже, слухайте, якщо ви будете чекати завжди вдалого моменту, він ніколи не наступить. Отут людина настільки, можна сказати, шукає виправдання, щоб не діяти, що він же навіть лева, а каже, а що, якщо буде лев? <laughs> Що, якщо буде лев? До речі, ще до цього моменту скажу, що от цікавий факт про те, що один із семи смертних гріхів, згідно католицької церкви, це так званий, так звана Акедія. Часто переводиться як лінь, але це не, не зовсім лінь. А це таке духовне вигорання, прокрастинація. Це коли от ви гортаєте цей Інстаграм. Це така духовна втома, коли людина не хоче молитися, не хоче служити. І це серйозна, серйозна проблема. Дуже часто може таке бути, що людина приходить до цього такого вигорання. До речі, вигорання дуже часто буває через те, що людина, наприклад, не бачила якихось належних результатів чи похвали від того, що вона робила. І, і треба себе завжди захищати від цього. Надзвичайно сумно чути, коли буває там, наприклад, я щось прошу зробити, і людина каже, ну, просто тому, що ти просив, я це зроблю, але у мене немає бажання. І це, це дуже часто переростає у такий цинізм, коли людина не вірить в добро, не вірить в те, що Бог діє. Я таке от в завершення скажу, що, от, наприклад, як, як на що подивитися? От дуже часто люди, хто з таким живе цинізмом, от можуть сказати, от подивися, от зараз відкриваються ці файли Епштейна, яка, яке зло знаходиться в людині. Дійсно, дійсно, це просто страшно, як еліта цього світу, президенти, принци, через те, що у них є можливість, розкривають свої найгірші, найгірші, скажімо, речі, які є в них всередині, коли вони, ймовірно, гвалтували неповнолітніх, займалися тортурами, і це страшно. Але і, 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 і хочеться взагалі перестати вірити в добро у цьому світі і, і жити таким цинічним життям, так, з такою втомою від всього доброго. Але я хочу от навіть на цю ситуацію, щоб ви подивилися з іншої сторони. Але зверніть увагу, як багато людей цим обурюються, як багато людей вимагають. І, до речі, це коштувало великих, великих зусиль, щоб ці файли взагалі, хай навіть там перекреслені, але почали відкриватися. І це, це дає віру у добро, тому що ніхто цього не замовчує і не хоче замовчувати. І є величезна кількість людей, які прикладають величезних зусиль, щоб ці погані люди отримали покарання, да, обурюються. І це, і це говорить про добро, це говорить про те, що поруч із цими, хто керує цим світом, і це зазвичай, на жаль, дуже-дуже погані люди, є велика кількість людей добрих, яких це торкається, яким, яким обідно і шкода за, по суті, чужих, да, дітей, жінок. І, не знаю, мені здається, що це дає нам надію на добро, на те, що є дуже багато людей, у яких є в серці добро і бажання, бажання добра.
Зараз прийшов час нашої молитви, і я хотів би попросити, хто має якісь особливі прохання, озвучити їх. Так, мені написали, що Лена Стасюк просить молитися за здоров'я її батька. Так, Олена? Вона взагалі-то з нами. А, окей.
Так, так, я просто сідаю саме в машину. Е, Так, так, да.
Угу, угу, угу.
Просіть м, Бога, щоб Господь здоровив його, там є підозра, що може бути гірше, ніж, ніж що є, ну, щоб не було ніякої онкології. Піде провірятися.
Угу, угу. Окей. Чи є ще прохання особливі, окрім тих, які ми молимося? Якщо немає, я е, попрошу помолитися. В'ячеслав Бабич, е, я бачу, що ти є з нами сьогодні. У тебе є можливість включити мікрофон, помолитися?
А, да.
Будь ласка, дякую.
Е, Отче Небесний, ми в цей час м, приходимо до Тебе з великою подякою, що Ти даєш нам можливість починати цей день е, разом з Тобою. Е, Першу, Господи, чергу просимо про ті прохання, які були висловлені за батька Лени. Ти, Господи, зглянься, е, і ми цю справу віддаємо в Твої руки, нехай буде воля Твоя. Ти, Господи, знаєш також і інші всі прохання, які були висловлені або залишились в наших серцях, бо Ти знаєш бажання нашого серця. І, Господи, всі молитві ми просимо Твого втручання і волі Твоєї, яка би е, сповнилася у нашому житті. Просимо, Господи, і благословіння на цей день. Ти знаєш, що нас чекає кожного, е, випробування, якісь переживання, можливо, і радості, але просимо, Господи, присутність е, Твоєї в нашому житті постійно. Будь благословений, Господи. Амінь.
Амінь. Бажаю вам Божого благословіння і чекаю вас завтра о сьомій годині. З Богом.